Я зранку вийшла ось о 6:30, прокинулась, вискочила шукати коал. Вони сидять на ось цих деревах зазвичай. А потім Юля мені каже, треба було спати, вони приходять тільки ввечері. Ми йдемо на океан. Погода не така тепла, як ми очікували, але все ж таки ми хочемо, бо дітям все рівно. А я йду і виглядаю на деревах коал. Ми ще не бачили. Діти побігли в хащі до океану.
Попередні роки в Сіднеї ми святкували Новий рік у нас вдома. Ми запрошували друзів, робили вечірку. Минулого року вечірка була дохла просто, тому що настрою святкувати, як ви розумієте, не було жодного. Тому коли цього року моя подруга ще з України запросила нас до себе в гості, ми з радістю прийняли це запрошення, і це було реально круто провести різдвяні і новорічні свята з людьми, які відчувають те ж саме, що й ти.
Що, майже труси загубив?
Майже океан
Зняв з тебе труси?
Зняв труси з мене. Ну туди затягнути можна легко.
Ми ходимо по пляжу, збираємо мушлі і знайшли ось Blue Bottle, блакитна пляшка, вони можуть дуже сильно, дуже боляче як вкусити, в них є отрута. А ще ми знайшли ось тут цей корал, який ще не висох. Ось він такий червоний, гарний. Наші діти гралися досить, досить непогано, але поки що ми вирішили дати їм відпочити один від одного і веземо зараз своїх. Тут 10 хвилин машиною. Там буде остов корабля, човна, який затонув десь близько 150 років тому. Поїдемо подивимось, тому що дітки наших друзів вже бачили його багато разів, а для нас це вперше. Ось підемо подивимось, що там. Треба дивитися на всі боки, тут можуть бути коали, змії і гриби. Ну що, щось хороше, щось погане, щось блакитне, ящірка з блакитним язиком.
Ой, він маленький. Я очікувала, що він буде більший. Але враховуючи, що він вже тут знаходиться 150 років, то його дуже сильно занесли піском. Взагалі тут два цих остови затонувших кораблів, але другий зовсім занесений піском. Це торгівельний корабель, який йшов звідкись з півночі в Мельбурн і затонув. Ось залишилось.
Это что, камень?
Ні, Женечка, це метал.
О, ще одна наркота.
Ось він був десь таким, як Андрій, там, де Андрій стоїть. Тобто зовсім невеличкий човен, який їхав з Мельбурну до Мельбурну за вуглем. Ось так він на пляжі тут і залишився. Вони вже всі померли, але вони померли не на кораблі, не на цьому човні. На човні була дружина капітана і його діти, але враховуючи,
Мабуть, дуже травматично.
що це були дуже близько від берега, то і дружина, і діти врятувались. Так, зайчику, я думаю, що вони всі дуже сильно злякались. Ти б злякалася?
Звичайно. Нет, не дуже.
Ти б не злякалася?
Я пошла.
Тут досить багато всіляких пляжів і досить багато, не досить багато, а просто є безкоштовні кемпінги. Ось тут за $4, за 4 хвилини можна прийняти душ.
Дощ.
Ми приїхали у це селище, ну не те селище, де ми живемо, але дуже близько, там 5 хвилин їзди, в магазинчик. Тут, бачите, така маленька місцинка. Взагалі в цьому містечку живуть, Юля казала, самі пенсіонери і люди, які здають своє житло
Я что, пойду снежки?
відпочиваючим. У цьому магазинчику досить невеликий вибір, але найнеобхідніше типу хліба, м'яса, молока і алкоголю можна придбати. Навіть Андрій знайшов безалкогольне пиво для себе. Так що, в принципі, найважливіше все є. Ну і, звичайно, все занадто дорого, тому що доставку туди робить дуже дорого і немає жодного великого супермаркету поруч. Ось така дуже кумедна заправка. Я не знаю, чи воно працює, я думаю, що працює, але хто його знає.
Можно?
У містечку, де знаходиться будинок Юлії і Саші, пожежники роблять таку традицію. Кожен рік вони на своїй машині, прикрашеній як по-новорічному, возять Санту, і Санта, ось як ви бачите, роздає солодощі індивідуально запаковані з борту своєї машини. І це реально дуже круто, і діти дуже щасливі.
Merry Christmas!
Таку красу не гріх і повторити із іншого ракурсу.
Цукерки! Merry Christmas!
Merry Christmas!
Bye. Bye.
Тато з Женєю сіли пограти в шахи. Жека, де взяла цукерку?
Не забувай.
Кажи, де взяла цукерку?
Santa.
Санта тобі дав?
Да.
На оленях приїздив?
Правильно, правильно.
Нет.
А на чому він приїздив?
Okay. Jenny. Fly truck. Jenny. Yeah.
Цей будинок знаходиться у національному парку, і тут дуже багато всіляких тварин навколо – зайців, кенгуру і навіть коал.
Дике життя прийшло в це містечко. Чи скоріше містечко, селище прийшло до дикого життя. Тут деякі будинки стоять на сваях, тому що цю вулицю затоплюють озера. Ось через дорогу там озера великі. І буває, що затоплюють цю вулицю, тому будинки ставлять на сваї, щоб вберегти від підтоплення. Пташка, він сподобався пташці. Ага, як він високо стрибає. Кенгуру прийшло подивитися на океан. Ось він тут стоїть.
Ось кенгуру, ось океан.
А ось татко прийшов подивитись на кенгуру.
А ось Барановський прийшов подивитися на кенгуру. Втік.